Це моя собака Чорниш, вона сильно любить когось цілувати.
У мене є собачка Джесіка. Вона хаски, вона дуже рада, коли ми приходимо зі школи.
Це мій кот Том, він любить гратися і коли його гладять.
Це моя кицька Маша, і вона любить, коли її гладять.
Це моя собака Лорд, він любить, коли я даю йому воду. Це моя кицька. Її звати Хапунка. Вона любить хвататися за носа, за шию і за вуха.
Це моя собачка Рекс. Він любить їсти кавун і ще він любить утікати.
Мама привезла Мусю з міста. Зараз вона любить гуляти на дворі.
Жодна тварина не має бути покинута.
Жодна тварина не повинна піддаватися жорстокому поводженню.
Тварини мають право на любов. Тварини мають право на допомогу. Тварини мають право на спілкування. Кожна тварина має право на власне середовище існування.